Він дійсно найпопулярніший співак зі Сходу. І сьогодні він ексклюзивно в нашій студії, тож зустрічайте Arash. Hello!
Hello. How are you?
I'm fine, sis.
Thank you. Wow.
Boom. Тож, вітаємо, вітаємо тебе в студії. Great look, great, great shoes.
Thank you. Thank you.
<laughs> Скажи, будь ласка, ти так часто буваєш в Україні, так часто буваєш в Росії. Як ти думаєш, чому українкам і росіянкам так подобається твоя музика?
Because they have a very good taste.
Тому що у них дуже гарний смак, я гадаю.
О, <laughs> скромно.
<laughs> Or maybe very bad taste. <laughs>
Або навпаки,
So,
Ні.
поганий смак.
Я тобі скажу ні, тому що я зайшов у Фейсбук, ми сказали, що ти в нас сьогодні в гостях, що пишуть люди про тебе. Значить, Лючія Нікульська пише: "А, это Arash, у меня рингтон уже 100 лет, очень классный". Або, наприклад, "Песни супер, голос очень приятный". А от, наприклад, Валерія Лігостаєва пише нам, що в мене був роман на морі під музику Араша. Ти розумієш, твоя музика — саундтрек для любовних романів.
wow. Yeah, it is actually. I am very happy that I know that a lot of my songs makes memories for many people.
Так, дійсно так. Я дуже щасливий, тому що знаю, що мої пісні, вони запам'ятовуються, і я намагаюся писати пісні про щастя, про любов.
And all my songs I try to do is all about happiness, all about love. So every time someone says, Arash, I have such a great memories from your song, I get so happy.
Кожного разу, коли хтось каже: "Arash, я такі спогади маю про твою музику", мені дуже приємно.
А скажи, будь ласка, твої пращури, твої предки з Азербайджану. Ти буваєш на батьківщині своїх пращурів?
I am Persian.
Так, я з Персії, з
I'm originally from Iran, but
А прадідусь?
Ірану. Grand-grandfather?
yeah, exactly. From Azerbaijan, but I am grown up in Sweden.
Прапрадідусь у мене дійсно з Азербайджану.
In Sweden.
Але я виріс в Швеції і жив майже все життя в Швеції.
Yes, and I lived almost whole my life in Sweden. So I am happy that my parents gave me the opportunity to come with my brothers and live in Sweden so we can have a good education and have a peaceful life.
Я дуже щасливий, що мої пращури надали мені можливість поїхати в Швецію з моїм братом і вести мирне життя.
А в нас є квитки на концерт Араша, який відбудеться 26 квітня в Палаці Україна. І хто до нас зателефонує, 494 1194, отримає ось ці квитки. Скажи ще одне питання стосовно спілкування з українськими зірками. Я знаю, що ти знайомий з Віркою Сердючкою.
Не думав заспівати, можливо, в дуеті з Сердючкою? Ось фотографія.
Oh, I love him.
Да, я дуже, дуже люблю його або її, як хочете.
<laughs> I love him or her. I don't know. <laughs> I think it's perfect, this one. When I watched it in the Eurovision, I think it was so funny and superstar.
Коли я дивився по Eurovision, мені дуже сподобалось. Це суперзірка, дійсно.
This is superstar.
Суперзірка.
Yeah.
А скажи, як часто в тебе було безліч дуетів? Ти співав з Блестящими, співав з багатьма в Росії. Так часто запрошують. Не думав, можливо, пожити деякий час в Росії або в Україні? Чи тобі комфортно в Швеції?
Actually, right now I live 6 months in Dubai
Так, зараз я вже 6 місяців
In Dubai.
and 6 months in Sweden.
живу в Дубаї і 6
So when it's
О.
місяців в Швеції.
cold in Sweden, I go to Dubai. <laughs> When it's too hot in Dubai, I go to Sweden.
Коли дуже холодно в Дубаї, я їду в Швецію і навпаки.
Yes, I actually think about
Так, я вже думав про...
maybe I've been lived in Moscow sometimes for a while to while, maybe within 40 days in a row.
В принципі, мені доводилося жити певний час в Москві.
But I don't know if I could live there whole my life, but I like it.
Декілька днів, скажімо. 40 днів. 50. Я не знаю, зміг би я жити все життя чи ні, але коли я приїжджу в Київ, у мене дуже багато друзів, знайомих тут, мені дуже приємно тут.
Every time I come and visit here, I actually have a very, very great time, me and my friends, my band. So I'm very happy to be here, actually.
Ну, ти щаслива людина, коли холодно в Швеції, ти живеш в Дубаях і також навпаки. У нас є телефонний дзвінок. Алло, хто в нас є? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати? Як вас звати?
Оксана, Київ.
А звідки ви?
Вітаю вас. Я дуже рада і щаслива, що зателефонувала в студію. Arash, дуже приємно вас бачити. Вітаю в нашій країні. І таке питаннячко, що найбільше вразило вас в нашій країні? Що сподобалося і від чого ви захоплені? Дякую.
Дякуємо вам.
Гадаю, що найбільше вразило мене з найпершого дня візиту
That impressed me from day one is that actually so many beautiful girls in Ukraine.
дуже багато
It's amazing.
О.
красивих жінок, дівчат.
No, it's crazy. I mean it.
Це просто шалена краса.
It's like never, ever, everywhere you go, you see so many beautiful girls.
Навкруги, де не підеш, постійно зусюди йдуть красиві жінки, дівчата.
So I must say that always when someone asks me, I said, Ukraine, you should visit it.
Хтось мене запитає, що таке Україна?
And the second thing is that people are so kind, so friendly, so helpful.
Я кажу, приїжджайте, ви побачите, це дуже приємні, дуже приязні люди.
So this is like a perfect combination, you know?
Це у вас просто бездоганна комбінація.
<laughs> Yeah. Hello.
В нас питання до тебе. Скажи, будь ласка, значить, концерт 26 квітня в Палаці України, твій день народження 23 квітня. І день народження твоїх малюків також співпадають майже з цим часом. Скажи, будь ласка, як збираєшся святкувати свій день народження перед концертом?
Yeah. It doesn't work.
Ah, it doesn't work.
No, nobody's saying.
Tell me, please, what about your birthday day, 23 April, and
Yeah, it's actually, I just got twins, one boy and one girl, and They will be 1 year in 23rd of April, same day as my birthday. So
Квітня, той же час, як мій день народження.
we will have 3 birthdays this year.
У мене буде три дня народження в один день.
<laughs> So it's amazing.
Це просто прекрасно.
I'm looking forward to this very much.
Я дуже очікую цієї події.
А як ти будеш святкувати? Це буде родинне коло, чи це буде вечірка? It's gonna be party or something like that for your birthday?
Yeah. We will have a big party in Dubai. So actually, my wife has like planned everything, how it will be like, and we will have a little birthday party on the sea, close to
Дуже велика вечірка в Дубаї. Моя дружина запланувала вже все, як це все буде виглядати. У нас буде на
Oh.
the sea.
узбережжі невеличка вечірка спочатку.
So I already planned like what I will buy for my boy and my girl.
Я вже запланував, що я купуватиму, які подарунки для хлопчика, які для дівчинки.
But they cannot buy anything for me. They are too small. <laughs>
Але для себе нічого не купуватиму.
Вони подарують тобі посмішку. They bring you a smile. <laughs> А люди питають в Фейсбуці, коли будуть концерти в Одесі.
Yeah.
Ну, точно буде в Києві 26-го. І що це буде за шоу? Це дійсно буде неймовірним шоу.
<clears throat> It's gonna be amazing.
Це дуже буде чудово.
I have my live band with me.
У мене живий оркестр, моя група,
I have a special light show, screen show. It's a big party.
світове шоу, екранне шоу.
I promise everybody who will be there that they will not sit down for 1 second.
Це дуже велика подія. Я обіцяю, що всім сподобається. Ви просто з першої секунди будете вражені.
So this is what I can promise for everybody. And I hope that I can see all my Ukrainian friends, fans in my show, 26th of April here in Kiev.
І я сподіваюсь побачити всіх своїх українських друзів на концерті 26 квітня.
Da. <laughs>
Ми тобі дякуємо, бажаємо щастя тобі, твоїй родині, твоїм близнюкам, і щоб ти частіше приїздив до України, тому що дійсно українці, українки, перш за все, тебе дуже люблять.
I love them too. I love them too.
Це навзаєм.
<laughs> Thank you.
Я дуже їх люблю теж.
Дякуємо, дякуємо тобі.
Thank